Добрий день, ми з України. Ось такий видон. У нас більш-менш тепло, морози тільки вночі. Ось така ситуація на дворі. Сьогодні вийдемо в теплиці, подивимося, що там у нас відбувається за це все время. От. А я поки що в розсаднику хочу показати, дивіться, я вже приготувала підвіконня. Отак от повісила лампи. От. Приготувалася, буду пікірувати свою цю розсадку. Ось така вона в мене бідося. Коротше, не знаю. Дай Боже, все вийде. В принципі, можна відкрити. Отак, дивіться. Ось тут геть величезна, аж упала, бачите? Впала, треба її срочно попікірувати. Зараз спробую закрити обережненько. О, вже яка здорова. Коротше, гірки мене, я не знаю. Самі подивіться. А може відкрити. Чого я вже? Отакі два загнулися, два залишилися. Ось такі бідосі, не знаю. Наскільки я знаю, якщо погана розсада, то буде погане все інше. Тут теж ситуація не краща. Дивіться. Ось два помідора ось такі. От. Тут геть якийсь закручений. Тут ще он, повилазили, ну щось діла не буде. Не знаю. Це сидять в мене тут під кришечкою. Оцей, навірно, попікірую вже. Ще можна ще трішечки потримати. Переставила всі на підвіконня, тому що дуже жарко. Тут хоч на підвіконні, тут нема батареї. І воно так більш-менш прохолодно, тому що капусті ж треба холод. Я періодично відкриваю вікно. От. Ось така ситуація. Сьогодні будемо пікірувати розсаду. Подивимося, напевно, пікірну ці огірочки бідосі. Подивимося, що з ними буде. От. І капусту. Так, і ще невеличку розпаківку хочу показати, що я купила. Це ще не все. От, ще буду замовляти багато-багато добрив. Зараз розповім, які. Так, ну це реклама не треба йому, це Байкал. Значить, Байкал.
Так, це невдобна така бутилка. Добре, покажу зараз оце. Це теж вимпел, теж реклами не потребує. От. Хороша штука, регулятор росту. Це по листу. Я вже ним трішечки користувалася. От, та й байкалом вже користувалась, підливала рослинки. Значить, вимпел по листу, регулятор росту. Класна штука, взяла літр, тому що мені завжди його мало. Так, значить, в цьому році я буду користуватися ось такими добривами. Добривами Оракул. Це я взяла мультикомплекс для початку. Тут значить, фосфору найбільше для укорінення розсади. От. З великим вмістом фосфору. Це теж по листу. Буду бризкати. Взяла ось такий, це буде для, ну, не тільки для розсади, ним можна ще і потім бризкати, значить, рослини свої в теплиці і везде. Значить, добриво Оракул. Я буду брати кальцій, магній, потім бор, так, кальцій, магній, бор, калій теж їхній. Як візьму, все покажу. От, тому що я як пересаджую в теплицю, я тільки бризкаю, я під коріння мало чого даю. От. Так, і ще планую взяти ось цей оракул, теж всі буду брати літрові, щоб не на один рік. От, буду брати молібден. Молібден для капусти. Тому що капусту все одно я в цьому році буду вирощувати. Не знаю, як в мене ця рання вийде, ні, але потім пізню і середню, як завжди, я садити буду в селі. Так, і в цьому році я вирішила користуватися ще ось таким добривом. Зараз покажу. Добриво фірми GroGreen. От. Я взяла поки що стартер. Стартер у нас, бачите, 16, 69, 16. От. І це листкове живлення, бачите, написано. Ще буде в мене вегетатив, і ще, ну, потім покажу, які ще я буду замовляти. Поки що ось такий набір. От. Це все дуже потрібно. Так що, може, ви що-небудь із цього і собі візьмете. Дуже мені подобається вимпіл. Я в минулому році брала пакетиками. До речі, зараз покажу, у мене один пакетик залишився. Я брала в пакетиках, але вирішила, що так буде економніше, і все одно літр я, напевно, за сезон і вграю. Так.
Оракул подивимося. Я ними ще не користувалася, але мені дуже порекомендували, так само, як і Агрогріну. Взяла. Будемо працювати. Ось дивіться, показую ось такий Вімпел 2, бачите, 10 мл. Ось такі вони бувають, такі розфасовочки можна брати, якщо вам не багато треба, але мені вже в цьому році треба багато. Тому беру тільки ось такі тари здорові. Так? Це одна ще залишилася, я її використаю. От, ось такі добрива професійні, їх немає маленькі, тому що воно йде на гектари, це йде для фермерів, але дуже класне добриво, як і Грогрін, і Оракул. От, так що працюємо. Так, ну що, я вже на городі. У нас тепленько. Вже й, ну, сонечка не було, але таке щось трошки. Бачите, як сіло сонечко. Треба занести. Так, ну що, обходимо город. Що тут обходить? Нічого такого поки. Хтось пале <coughs> цей, господі, багаття. Та ще мішок, не можу його здвинути, він, коротше, рветься. Треба буде з нього, тут земля куплена, пересипати потім. Так, подивимося, що у нас тут. Так, тут щось трошки вітром бачу. Похилило, похилило. Боже, вона ще жива. Гляньте, я в шоці. Це як так? Ну, і земелька нормальна. І ця редиска. Я не знаю, як вона тут виживає. Цікаво, цікаво, нехай росте. Так, ну петрушка тут понятно, що. Вже вон, дивіться, якесь падло вже. Це ж якась тварюка тут лежала, мені витоптала все. Приб'ю. Ой, ну що це? Мало того, що пообсикали мені всі парники. Так що, ну дивіться, що робиться, гляньте. Ну тут уже, ну, якби. Не посперечаєшся, да? Ну, грязними лапендрами, ну що витворяли тут? Ага. І ось вам, будь ласочка. Дирку зробила і залазить мені туди. Ну де ж бомжам ночувати треба?
Ну, то, звісно, до одного місця, що я зараз тут буду мостить, не мостить. Все одно залізе. Не знаю, що робити. Вже вони продирявили. Це нове, тільки купила. Я не знаю. Я ж ось тут уже і прищепки не бачу. Я ж не, припустимо, не ругаюся там, дозволяю. На городі тут будь. Ну, не отаке ж творить. Щас мороз вдарить, воно все тут померзне. Так як накрите, ще ж щось та буде. Так, ладно, походили, подивились. А, я ще подивилась теплиці з другої сторони. Глянуть, що там. Ага. А чого ж сюди позаносили мені? Зараз прикріплю. І тоді підемо теплиці з іншої сторони треба глянути. Фу. Щось воняє десь. Я так, отак. Прикріплю так поки що. Фу. Вибачаюся, але десь мені тут запашки які цікаві. Так, ну з цієї сторони нічого. Начебто все держиться в нормі. Ну, таких вітрів сильних не було, щоб сказати, що воно порве. Кіт, не знаю. Ото він як залазив, як прогнув мені там, то й все. Більше я так бачу, що його не було. Ну, це він, мабуть, живе в мене в парнику. Фу, хтось так багаття палить. О, жорстко. Це він мені тут в парнику і живе. Це кіно, я вам так скажу. Так, треба мені перевірити шпинат, перевірити цибульку і занести он горщик в тепличку. Так, дорогенькі мої, я в теплиці. Подивимося, що у мене тут. Салатик, дивіться, росте, хоч би що. Да. Ой, хоч би не впасти. І з іншої сторони он попер.
<laughs> Ну, нехай. Ну тут земля начебто волога. Я думала полить. Отака, більш-менш. Можна, в принципі, і полить. Треба підожди, зараз буде у нас трошки потепління більш-менш, я полю. Так, а тепер шпинат. Зараз глянемо, я розкрию тоді. Шпинат. От такий. Ну, сидить більш-менш койде є листочки. Зараз покажу, дивіться. Воно видно? Є вже листочки. І он такий пішов. Він тут спочатку щось у мене так ріденько, а там он потім такий ліс нормальний. Ну, ось так. Потихеньку, ну а як? Вночі морози, звичайно, як же він буде. Але ж я його втеплила, тому все буде добре. Так. Я в огірковій, зараз цибульній теплиці, так? Тут, бачите, конденсат капає. Тут непогано. От. Зараз подивимося, що тут нам каже цибулька. А що вона нам каже? Вона нам каже, що вона пішла в рост. Поняли, що тут відбувається? Не вся, але місцями. Значить, скоро, бачите, там зелененьке, там зелененьке. Значить, скоро піде. Вся. Така. Непогано. Що ж. Хоча зима, нічого у мене тут не отоплюється. Все отак от саме гріється. Так що, в принципі, це непоганий результат. Так. Такі справи. Я дочекаюся, буде сонечко, ось обіцяли на днях, а то й раніше. От, і я все полю. Не знаю, як цибулька, вона така волога начебто. От. А там шпинатик, там салатик пополиваю. Тільки як буде сонечко. Хоча тут і так тепленько, вам скажу. Градусів, ну, 10 є точно. Добрий ранок. Я знову в розсадничку. Так, показую капустку. Ось вчора ввечері розпікірувала. Ось така вона в мене вже в стаканах.
Дивіться, наче нічого. Наче нічого. Одна ось у мене щось трішечки прихворіла, але я її не чіпаю. Може, що з неї буде. Ось така вже капустка в мене є. Ось ця ще поки що тут росте, чекає пікіровки. Ось така. Подивимося. Якщо довго мучитись, що-небудь та й получиться. Я так думаю. Отак. Це що по капусті в мене. Так. Тут ще везде пусто. Бідосі мої. Експерименти продовжуються. Так, ось це помідорка, яку я розпікірувала. Ось це огірочки. Отакі вони, не знаю. Нехай будуть. <laughs> Подивимося, що з них буде. А це, дивіться, огірочки, які я посіяла прямо в стакан. Просто сухим насінням, нічого з ними не робила. Дивіться, вже є сходи. <clears throat> Нехай поки росте, поки в мене є час. Отут поставила, дивлюся, це 18 було на тому підвіконні, де капуста. Тут тільки поставила, жду, що мені тут покаже. Тут в мене батарейка є, тому тут, напевно, буде більша температура. Отак. Поки що в мене є час на експерименти. Подивимося. Що по салатам? Салати бідосі <laughs> попадали в мене. Коротше, не знаю, ну це таке. А ці штуки мені не подобаються. Оці маленькі, вони, походу, негодні. Ось тут теж салат, не одного схода. Коротше, чорті що. Отакий мій відклик на цю продукцію з Тему. Чорті що. Ну, нехай поки росте, подивимося, що буде. А це в більшій помідорки в мене. Ще теж ось ростуть, ну, теж такі. Якась фігня. Отак. Ну, нехай один он розпікірувала, наче нічого такий. От, тут мікрозелень під'їдає. От такі от справи. Коротше, ось ці великі з Тему. Ну, капуста ще більш-менш, бачите, начебто росте.
От. А все інше, походу, не годиться. Ну, нехай, щось з ними придумаю. На щось, може, та й згодяться. А ні, то й ні. От. <clears throat> Оці ось підсвітки, вони знімаються. Може, буде їх ще кудись, може, використати, окрім отаких от ємностей. Не знаю. Коротше, подивимося, ну, поки що росте тільки капуста. Все інше не хоче. Напевно, негодна така штука. Ну, нехай. А ось ці, які проросли огірочки, я зробила старим своїм добрим методом. Зробила тепличку, як вже який, третій чи четвертий рік. Он поставила тут в стаканах, і он вони проростають. Тут салатики, до речі, тут і тут. Ще поки що нічого немає. Ну, це я так пробую. Пробую, нехай буде. І там огірочок теж ще немає. От, напевно, що в цьому році я буду робити так, як і завжди. От така тепличка. І буду сіяти, покажу як і завжди. В лоточки, в ємності і потім пікірувати. Так в мене виходить. Так, напевно, і буду робити. А такі справи. Температура потихеньку набирається. Все. Ось такі діла. Більш поки що нічого нового. Скоро будемо сіяти перці. Ще трошки. Сіяти перці, сіяти редиску в теплиці, в неопалювальній. Як і кожен рік. Вже готуюся. Так що будемо це робити разом. Ну, капустка. Начебто непогано, дивіться, такі листочки. Так, а я зараз буду брати в руки, значить, ручку, зошит і розбиратися з добривами. У мене зараз є час, тому сидіти буду гуглити, дивитися, розбиратися зі своїми добривами. Я вже замовила втору партію добрив, тому мені потрібно побільше інформації про них. Ось такі справи.